В какой-то момент я просто, ну вот как-то, ну, каким-то, вот ты в теле находишься, и оно само действует. И в голове понимаешь, и ничего с этим сделать не можешь.
Після початку повномасштабної війни Микола відчув, що в їхніх стосунках з дружиною збільшилися прояви агресії. Тому 29-річний чернігівець звернувся за допомогою до спеціалістів мобільної бригади соціально-психологічної допомоги.
Була ситуація психологічного насильства, і, відповідно, втручання було раннім, саме тому є результат. Родина працює над вирішенням своїх проблем. І знову ж таки війна. Війна спровокувала отакий от спалах агресії, саме словесної, вербальної, і саме тому члени родини вони взагалі не могли знайти порозуміння між собою.
Нині Микола з дружиною проходять тренінги, де разом з психологом не тільки обговорюють сімейні проблеми, а й навчаються батьківству, адже в родині є півторарічна донечка.
Ну, все же ради ребеночка. Не, ну изначально ради себя, потому что если как бы себя же не будешь любить, о себе не заботиться, ты не сможешь и другого любить и озаботиться о нем. Смысл жизни некий нашел. То есть семья для меня это, да, самое важное.
Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги працює у Чернігові з серпня минулого року. За цей час зафіксували 360 випадків гендерного насильства. Фахівці консультують постраждалих з правових, медичних та психологічних питань, а свої дії координують з правоохоронними органами. Мобільні бригади надають екстрену і планову допомогу всім, хто звернувся до поліції або до соціальної служби з приводу домашнього насильства.
У вас був виклик патруля з приводу домашнього насильства. Було таке у вас? Скажіть, будь ласка, що сталося? Ви вказана як постраждала особа, а хто є кривдником?
Для того, щоб отримати соціально-психологічну допомогу, можна звертатися безпосередньо до Чернігівського міського центру соціальних служб або телефонувати на гарячу лінію. За потреби фахівці самостійно направляють звернення до правоохоронних органів та супроводжують особу на всіх етапах вирішення складних життєвих обставин.